Інвертор з постійної напруги 320-420 вхідне і вихід 220 перемінки. Включаємо плюс-мінус. Запускається екранчик. 23 секунд, він включений. Включаємо автомат на перемінку. Так, тепловентилятор треба вимкнути. Так, ну одна лампочка горить з переноски. Бачимо чистий синус 50 Гц. Ось провід заходить з високовольтної батареї в інвертор. Далі вихід. Підключено осцилограф, переноска і в переноску вимкнено все, що ми маємо. Так, будемо вмикати чайник. 9 ампер, 2 кВт тепловентилятор. Скільки? 18. Мікрохвильовку. Вже 24. О, багатенька мікрохвильовка. Ну, бачите, 24 вже. Так, тепер вимкнемо мікрохвильовку, напевно. І вимкнемо, напевно, чайник. І запустимо компресор пусковий. У нього, мабуть, синус остається. Напруга 13. Можна спробуємо чайник включити. 22 ампера. Тепловентилятор, чайник, лампочка. Накачав. А, можемо ще включити батарею. Напевно, треба вимкнути компресор, бо, мабуть, буде з ним важкувато. Також можемо спробувати, який захист. Тобто ми зараз це вимкнемо, це для нього вже буде забагато. І подивимося, як це спрацює. Так, тепловентилятор. О, нагрілась, виключилась. Чайник. І повинна, напевно, виключитися від компресора. Ні, тримає. Тобто включимо ще мікроволновку.
Все, захист пішло.
Стой, виключи компресор. Тепер дивимось. Оп. Оп. Все запрацювало. Компресор вимкнутий, 20 ампер. Ну, 20 ампер держить.
Тримаю.
Тримає нормально. 20 ампер це не так от і мало. Машина Chevrolet Volt. Підключити просто до високовольтної батареї, отут в багажнику. Помилки ніякі не видає. Думаю, це внутрішні розходи. Все.